Топ за свої гроші. Наприклад, планшет Lenovo з L T E за дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це краще. Пишіть коментарі, якщо любите робити те, що вам кажуть.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться Ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Ентерожерміна.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функції сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Призначили антибіотики? Тоді приймайте Лінекс Форте з першого дня через три години після прийому антибіотиків курсом від двох тижнів. Корисні пробіотичні бактерії Лінекс Форте допомагають впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину, віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті M N P lifecell крапка U A і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Щодня після двадцять першої сорок п'ять головний випуск єдиних новин в ефірі С Т Б. Найвідвертіші зіркові розмови.
Звонит в слезах, говорит, мы разводимся.
Про з Григорієм Решетником у суботу о десятій десять на С Т Б. У найважчий для країни час.
Домівку розбомбили росіяни. У нас нічого не залишилось.
Оч.
Триває марафон «Єдині новини».
Аби розповісти правду.
Питання, яке цікавить сьогодні всіх українців.
Аби застерегти.
Найголовніше – це зберегти себе, це інформаційна гігієна.
Та разом протистояти ворогу. В ефірі С Т Б. Щодня після двадцять першої сорок п'ять.
Культовий проєкт С Т Б «Вагітна у шістнадцять» повертається світлого майбутнього кожної української дитини. «Вагітна у шістнадцять». Прем'єра п'ятого лютого о двадцятій на С Т Б.
Привіт.